Леді Ліадрін – матріарх лицарів крові, ордену Сіндорей Паладинів. Їй присвячені численні арти, вона навіть з'являється у ролі боса на одному з фронтів у битві за Азерот. Але чи знаєте ви повну історію цього персонажа? Якщо так, то зараз у вас буде прекрасна можливість перевірити себе. Якщо ж ні, то влаштовуйтесь позручніше, адже я починаю свою розповідь. Ще у дитинстві батьки Ліадрін були вбиті тролями Амані, до яких у майбутньої верховної жриці сформувалася особлива ненависть. Її виховував верховний жрець світла Ванделор, чия опіка і поставила Ліадрін на шлях віри у світло. Ліадрін з ніжністю ставилася до Ванделора, вбачаючи у ньому доброго наставника і батька. Накопичуючи мудрість і вивчаючи доктрини світла, Ліадрін з часом постала як повноцінна жриця і навіть отримала власного учня, юного ельфа на ім'я Галел. Одного разу під час нападу Амані на Квелталас Ліадрін супроводжувала магістра Дархана Дратіра на його місії дослідити несправність рунічних каменів. Окрім їх двох, група також складалася з декількох ельфійських лучників та Галела. Їх загін потрапив у засідку тролів, під час якої усі охоронці магістра швидко були вбиті, а сам чаклун з двома жерцями був захоплений у полон. Амані приспали своїх полонених, а потім доставили їх до жертвеного вівтаря. Коли ельфи прокинулися, вони усвідомили, що є підвішеними вниз головою у кам'яній кімнаті, підлога якої вже була окроплена кров'ю. Між Дарханом та Ліадрін почалася суперечка, адже магістр звинувачував жерців у тому, що вони не приймали участі у бою, і саме через них вони зараз знаходяться у полоні. На що Ліадрін відповідала йому, що його звинувачення є пустими, і він не має права вимагати від жерців, щоб вони боролися на рівні з воїнами, адже їх справа – це вгамовувати біль, а не спричиняти її. Свою аргументацію Ліадрін завершує таким висловом: набагато легше проливати кров, ніж зупиняти її. Але їх суперечку переривають тролі, які вносять до вівтарної кімнати ще одного ельфа, рейнджера Лортемара Терона, який також нещодавно був захоплений у полон. Усіх полонених було підвішено вниз головою, після чого трольський знахар приспав їх. Під час цього магічного сну Ліадрін бачить видіння, у яких Дархан перетворюється на живого мерця, Лортемар спалюється заживо, а Галел гине. Під час цих видінь аманійські маски Тікі оживають і починають кричати, що усіх ельфів було визнано винними. Коли Ліадрін прокидається, а запаморочення закінчується, вона бачить трьох тролів, що наспівують те ж саме, що викрикували у сні жриці маски Тікі.
У одному з них Ліадрін швидко впізнає ватажка Зулджіна. Він каже полоненим ельфам, що Амані вони як жахливий сон, який ніяк не піде, і оскільки вони не підуть, вони будуть боротися до останнього троля. Під час цієї промови він згадує, що Амані боронили свою землю від акірів та від нічних ельфів, і не поступляться своєю батьківщиною і зараз. Зулджін хоче дізнатися, як пошкодити рунічні камені, щоб позбутися того захиста, що вони дають ельфам, і послабити їх. Він також згадує про сонячний колодязь і говорить, що знає, що саме він надає ельфам сили, а без нього вони, можливо, й не будуть такими вправними чаклунами. З цієї промови слідує, що рунічні камені були пошкоджені не тролями, що трохи підбадьорює ельфів. Щоб розколоти їх, Зулджін починає катувати Лортемара, адже розуміє, що той є рейнджером і, скоріш за все, нічого не скаже, але після його смерті інші почнуть говорити. Ситуація здається безвихідною, коли раптом Галел звільняє себе і, скориставшись моментом, вихоплює спис зі стіни та вбиває одного з тролів-охоронців. Шокований Галел усвідомлює, що тільки що скоїв своє перше у житті вбивство, та часу на роздуми в нього немає, адже Зулджін відразу атакує його, на що Галел зриває зі стіни маску Тікі та використовує її як імпровізованого щита, та навіть так в нього немає надії вистояти проти ватажка тролів наодинці. У цей же час Лортемар також звільняє себе, але виявляється занадто слабким через рани, що їх встиг завдати йому Зулджін, та попри біль він вихоплює схованого кинджала та перерізає сухожилля іншому тролю-охоронцю, що був у кімнаті. Нарешті, сконцентрувавшись, Ліадрін вдається врятувати Галела від ватажка тролів. Звернувшись до світла, вона змушує Зулджіна відчути увесь біль і жах, який вона відчувала в останні години. Звільнений Галел кидається до дверей, щоб не дати тролям ззовні прийти на допомогу Зулджіну. Скориставшись моментом, Ліадрін намагається зцілити рани Лортемара, що від занадто важких пошкоджень вже почав втрачати свідомість. Але її зв'язок зі світлом ніби стончується, і чим зліше і впертіше вона намагається викликати цілюще світло, тим слабшим стає її зв'язок із ним. Врешті-решт, Зулджін переборює чари Ліадрін, хапає Галела та кидає його геть від дверей. Тролі заповнюють кімнату, а їх ватажок вже заносить свою сокиру, щоб відтяти голову схопленому Галелу. Та в останній момент Дархан переборює морок, що надавав йому творити закляття, та телепортує себе й інших ельфів геть. З тих часів між Лортемаром, Галелом, Дарханом та Ліадрін склалися дружні стосунки. І жриця навіть була присутньою на церемоніях посвячення Лортемара спочатку у капітани мандрівників, а потім і у Алар Анналас, що з Таласійської Рейнджер Лорд. Під час останньої церемонії Ванделор та його старий приятель магістр Беловір у жартівливому тоні обговорювали інтерес Ліадрін до Лортемара. Ванделор спонукав юну ельфійку до того, щоб вона розвивала більш тісні стосунки з видатним рейнджером, але Ліадрін хоч і поважала свого наставника, та вважала, що у справах своїх стосунків може впоратися і сама.
Беловір же відкрито засуджував Вандалора за його неприховані спроби звести свою ученицю з Лортемаром. Та розвиток відносин між двома ельфами було перервано приходом Другої війни. Могутня орда Оргріма, об'єднана з тролями Амані, підкріплена могутніми червоними драконами і темними чарами Гул'дана та його учнів, перетворила на попіл зовнішні ліси Квелталасу і почала облогу столиці народу Квелдорей. Однак місто було захищено магічним бар'єром Бандіноріелем, що підтримувався за допомогою магії сонячного колодязя. Не в силах знайти спосіб пробити цей бар'єр, орда перервала облогу Квелталаса і пішла далі землями людей, врешті-решт зазнавши поразку під столицею Лордерона. А тролі Амані, навпаки, не бажаючи відмовлятися від своєї довгоочікуваної перемоги над ельфами, залишилися у захоплених землях з значно меншими силами, ніж коли вони захоплювали їх. Тому король Анастеріан вирішив розгромити їх раз і назавжди. Він створив бойові загони з магів і жерців, що повинні були підтримувати мандрівників, які вже вели боротьбу за звільнення окупованих тролями земель. Ліадрін потрапила у один з таких загонів, яким керував славетний мандрівник Халдурон Яскраве Крило. Під час одного з походів загін Халдурона натрапив на самого Зулджіна. Відрізаний нестримними пожежами, загін ватажка Амані виявився заблокованим у ельфійській пастці. Халдурон та його мандрівники переслідували та знищували одного троля за іншим, поки не залишився один Зулджін. Він боровся ніби звір, але ельфам вдалося вибити з його рук зброю, нещадно побити і прикувати до кам'яної колони. Та поки ельфи Халдурона боролися з Амані, вони і самі виявилися оточені пламенем пожеж і відрізаними від їх основних сил. Життя Зулджіна було повністю у руках Халдурона. Виснажені битвами ельфи почали чекати на закінчення пожеж. Але ненависть, що палала у їх серцях, мала знайти вихід. Через певний час вони знов почали безжалісно бити Зулджіна. Це продовжувалося до тих пір, доки один з ельфів Халдурона не взяв кинджал і не виколов Зулджіну око. Ця жорстокість збентежила навіть Ліадрін, яка сама втратила багато через тролів Амані. Вона запропонувала Халдурону покласти цьому край і просто добити Зулджіна. Але той відмовив, зіславшись на те, що не у його владі приймати таке рішення. У цей же момент спис пронизав його бік. Тролі з Зуламану нарешті знайшли шлях до свого ватажка і приготувалися до бою. Ліадрін швидко дістала списа з пораненого побратима і кинула ворожу зброю на землю, після чого зцілила Халдурона за допомогою сил світла. Тролів, що прийшли на допомогу своєму ватажку, виявилось замало, і з часом ельфи знищили їх усіх. Але коли вони повернулися до місця, де був прикутий Зулджін, вони побачили те, що назавжди залишиться у пам'яті Ліадрін. У кайданах все ще висіла відрізана у плечі рука Зулджіна, а спис, викинутий Ліадрін, що мав би бути неподалік, зник.
Цей акт втечі з часом стане легендою, яка буде поширюватися по усім племенам тролів. Проте для Квелталасу Друга війна на цьому скінчилася. Після того випадку ніхто з ельфів більше не бачив ватажка Амані, а Ліадрін навіть після декількох років з тих подій замислювалася, чи вижив Зулджін взагалі. Через кілька років по Квелталасу пройшлися жахливі новини про чуму нежиті у Лордероні. Проте, ізольоване внаслідок політичних криз Альянсу Королівства ельфів не дуже турбувалося щодо долі свого південного сусіда. Хоч король Анастеріан і відправив декілька жерців на допомогу людям, сам він був впевнений, що б не сталося з Лордероном, Квелталас залишиться у безпеці за своїм магічним бар'єром. У той час Галел вже виріс до впевненого повноцінного жерця, та все одно був безмірно вдячний за опіку, яку надала йому Ліадрін, що в свою чергу зайняла посаду верховної жриці. Іноді Ліадрін навіть здавалося, що у Галела є якісь почуття до неї, але вона ніколи не могла б розгледіти у ньому когось більшого, ніж юного товариша або ж молодшого брата. Їй здавалося, що він також розуміє це, тому вони ніколи не підіймали цю тему між собою. Навіть через стільки років з їх першої спільної зустрічі Лортемар, Ліадрін, Галел і Дархан залишалися добрими друзями. Усі вони, крім Дархана, зайняли високі посади у своїх орденах. Лортемар став ватажком рейнджерів, Галел вийшов з учнівства, Ліадрін стала верховною жрицею, і лише Дархан, як був, так і залишився магістром. Через це його відносини з іншими були трохи натягнутими, та попри це він все одно працював поспіль з Лортемаром для покращення обороноздатності Квелталасу. Досконало вивчивши системи оборони королівства, Дархан планував висунути план їх покращення. Усі розуміли, що, презентувавши свою працю королю Анастеріану, Дархан сподівається нарешті отримати посаду верховного магістра. Та цим надіям так і не судилося справдитися, адже вже скоро сама смерть кине виклик народові вищих ельфів. Та про це я розповім трохи пізніше. До речі, першоджерелом тих подій, які я вам переказую, є новела «Кров високорідних» за авторством Мікі Нельсона. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, адже в мене є ще багато історій з Всесвіту Варкрафту, які я хотів би вам розповісти. А на цей раз все. Бережіть себе та зустрінемося у наступних відео.